Друзі, всім привіт! В цей літній деньок ми в Києві на озері Мартишів. І тут в нас два плавзасоби моїх. Пакаяк aqua marina halve і naturehike Big Water Monster. Нас четверо, я, Женя, Олег, Вітаха. Кожен плавзасіб двомісний. Наш шлях буде озерами, не річкою, доведеться веслувати. І ми плануємо з озера Мартишів перепливти на сусіднє озеро, тому що на сусідньому озері, це озеро Святище, там під'їдемо по плану, підпливемо до OSOCOR Residence резорту, там такий цивільний пляж. Активний відпочинок на воді на озері Мартишів. Ось катаються не на банані, а людей на півнику катають ось так. На водному мотоциклі, прямо як на морі. От до чого дійшли розваги зараз на київських водоймах. Ось Олег і Вітаха на пакрафті двомісному naturehike Big Water Monster впевнено тримаються. Тут у нього водомісткість 300 кілограмів, тобто взагалі двоє осіб і багаж. У нас з Женею на пакаяку aqua marina halve 398 вантажопідйомність набагато нижча, всього 180 кілограмів. Ну, нам вистачає якби на двох.
Собачка як пливе на саку. Знімай. Та ти що, і сітка є волейбольна. Осокор, ні. Це під здачу домик, бачиш, он є реклама.
Зверніть увагу, от поруч пакаяк, aqua marina, halve і пакрафт naturehike, і наскільки у пакрафта вищий борт, тобто більші балони і тому витримує більшу вагу.
Подивись, блядь, на ноги лізь. Потужно, потужно.
Друзі, чим вдвох добре завжди веслувати, що якщо ми одночасно веслуємо, то пливемо швидко, а якщо хоче хтось там чи відпочити, чи зателефонувати, чи от як я хочу трохи перекусити, то Женя може повеслувати, а я поїм, і потім навпаки поміняємось. Така, друзі, ще американська фляга на 1 літр від американського бренда Hydrapak. Перший раз взяв на сплав. Вона така ультралегка, гнучка. Воду наливаєш собі і п'єш. Фільтри навіть підтримуються для таких взагалі прокачаних туристів, щоб не заразитися. Я просто отак от відкрив і п'ю воду. За ваше здоров'я, дорогі друзі, на цьому сплаві.
Таке враження, друзі, що от на такій озерній спокійній воді, то пакаяк все-таки рухається швидше, ніж пакрафт, за рахунок форми своєї. І також у пакаяка два кілі, а в пакрафта лише один кіль. Тобто воно, як і виробник передбачає, що пакаяка більш природна для нього стихія — це спокійна вода. Тут він себе впевненіше почувається і швидше буде пливти, а пакрафт буде повільніший на спокійній воді, але краще буде проходити, очевидно, вже таку білу воду бурхливу, там де ріки, пороги. Ну, можна якби на обох плавзасобах і їхні швидкозйомні кілі зняти для порогів, але більша довжина пакаяка не дозволятиме настільки йому маневрувати, як пакрафту. Одна качечка плаває тут, щось ми її відлякали.
Місця для
А ти впевнений, Сань, що туди?
Активно гарцюють на водних мотоциклах люди на озері. Гарно побудував хтось на березі собі базу, таку з накриттям прямо. Човни швартуються, пляж є. Однак наскільки це легально будувати і капітальні будинки ось такі прямо на березі озера, під питанням залишається. Розвертайся, розвертайся. Екшен прямо тут. Літають водні мотоцикли, моторні човни. Хулігенять на водному скутері. А тут летить Бетмен вже. Водний мотоцикл розважає людей, вони летять на Бетмені прямо надувному. <laughs> Такого я не бачив. Це Бетмен потрійний банан.
Булькнули.
Вже, друзі, я не витримав і застрибнув у воду освіжитися, тому що дуже спекотно. Бачите, я з пакаяка собі спокійно зістрибнув. Женя сам веслує і нормально тримає стійкість при зістрибуванні з пакаяка людини.
Дай Бог, мы ведем репортаж с вертолета не.
Невелика зупинка на березі, пакаяк собі стоїть.
Сальто від Жені було таке екшен. Гарно, та.
Екстремали, Олег.
Зараз пересяду я, вже помінялись ми от з Вітахою місцями, я сідаю на пакрафт naturehike Big Water Monster. На дереві над водою сорока сіла. Спостерігає тут за нами. Привіт. Привіт, сорока. І полетіла собі. Packraft, друзі, справджує те, що я говорив, що він з одним кілем, курсовим стабілізатором. І взагалі його форма, конструкція, балони. Не орієнтований він на швидке пересування по воді у порівнянні з пакаяком. Ну, якщо це можна говорити взагалі про швидкість для надувних плавзасобів, які веслуються, так? Тому ми відстаємо від хлопців, які он нас там далі за 100 метрів на пакаяку перегнали. Ось є пакаяк aqua marina halve. Ну як вам взагалі?
Добре. Файно. Головне, щоб дощу не було і снігу.
Добре, доїхали ми до OSOCOR Residence, ось там пляж OSOCOR Residence, вечірній вже музика, веселощі, багато прокатних засобів, пляж. Відпочиває багато народу зараз, незважаючи на війну. Зробимо собі тут невеликий обід на воді прямо, дорогі друзі.
Стоп на воді.
Вечеря навіть це вже у нас. Бетмен знов полетів.
Чи лежали, коли взлітали?
Ого, тапок в пол гень.
Зараз назад буде.
Гарно прямуємо назад, дорогі друзі.
Це був перехід от в районі Осокора, це озеро Святище, і воно як в одне переходить в озеро Мартишів, звідки ми стартували. Песику, привіт! Зацікавився нами пес тут на пірсі, дивиться на озеро. Ну, от, друзі, на озерах то дійсно пакаяк. Він швидший, але, мабуть, от на пакрафті просто якщо сидіти, то так комфортніше і безпечніше відчуваєш, коли пролітають там водні мотоцикли, катери і хвилі здіймаються, то вищі борти пакрафта дають відчуття безпеки. Хоча перевернути прямо що той, що той плавзасіб отак спеціально, то я думаю, в таких умовах дуже важко. Качки плавають. На лепі висить багато рибальських снастей, наживки, воблери, силіконки, блешні. Люди там кидають так і залишають в повітрі їх висіти над водою. Повертаємось вже ближче до нашої точки старту, і тут прямо на озері Мартишів багато народу, мабуть, більше 100 різних плавзасобів, от конкретно зараз в цьому кадрі, друзі. А, це платний сплав. Це тут формний, ну, платний сплав. Вечірній. Ціле ревище людське тут сплавзасобів, дорогі друзі. І сапи, і каяки, і байдарки. Отакий маршрут, друзі. Озеро Мартишів, озеро Святище до OSOCOR RESIDENCE. І назад ми пропливли, побачили нові місця. Я насправді вперше роблю заплив на цих озерах, як і хлопці. І паралельно був короткий огляд обох моїх двомісних плавзасобів. Я не знаю, який однозначно з них кращий в цих умовах. Є в кожного, я й назвав і свої плюси і мінуси. Головне вибиратися і відпочивати отаким чином з користю для себе і спілкуватися з друзями. Тому приєднуйтесь до наступних пригод. Спасибі, що дивились. Бувайте!